Рапсодія Реальності, пастор Крис, четвер, 21 серпня. Бути повністю підкоренням йому. Священне Писання, Біблія, 2 Петра, розділ 1, вірш 21. Бо пророцтво з'явилося не за давніх часів з волі людської, але святі Божі мужі говорили, як були рухомі Духом Святим. Коли ти підкоряєшся Святому Духові, Він збуджує тебе, Він керує твоїми діями і словами. Я пам'ятаю, як вперше пережив щось подібне. Я щойно повернувся додому після отримання Святого Духа. І пізніше того ж дня ми зібралися на наше звичайне сімейне богослужіння. Воно проходило за звичним сценарієм. Кожен читав вірш зі Святого Письма, потім мій батько очолював молитву або доручав це комусь із нас. Того дня після того, як кожен з нас прочитав Святе Письмо, батько звернувся до мене і попросив мене очолити молитву. Як тільки я відкрив рот, щоб помолитися, я миттєво заговорив іншими мовами. Це було голосно і швидко. Мене охопив дух, і я почав пророкувати. Такого ніколи не траплялося під час наших сімейних молитв. Іншим разом я сидів у глибині головної церкви, тоді я був ще підлітком, але відчув, як Дух Божий запалив у мені вогонь під час зібрання. Не встиг я озирнутися, як він поставив мене на ноги, і я почав говорити мовами і пророкувати. Уся церква затихла, але всі були натхнені і повчені. Коли я закінчив, старший пастор повів усю громаду на сеанс інтенсивної молитви. Бувають такі моменти, коли Дух Божий рухає тобою. Пророк Езекіїль сказав: «І ввійшов у мене дух, і поставив мене на ноги мої». Езекіїля, розділ 3, вірш 24. Ви можете переживати такі славні моменти зі Святим Духом подням, головне віддати йому ключ. Його вогонь у вас постійно палає, він у вас і з вами назавжди.
Він сказав у Євреям розділ 13, вірш 5: "Я ніколи не залишу тебе, ні покину тебе". А в Матвії 28, 20 він сказав: "Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку". Весь час, коли ви мали бажання, а потім йшли вперед, щоб відвідувати лікарні, в'язниці, ринки життя, щоб проповідувати, це був Святий Дух, який рухав вами. Він був тим, хто керував вашими кроками, коли ви відчували потребу свідчити своїм однокласникам, сусідам, колегам по роботі, членам сім'ї, навіть незнайомим людям, яких ви зустрічали по дорозі, це був Святий Дух, який рухав вами. Це його служіння у твоєму житті сьогодні. Він дає тобі силу говорити, діяти згідно з волею Отця. Якщо ти залишатимешся повністю відданим йому, його сила і мудрість проявлятимуться через тебе. Ти його посудина для здійснення його планів і цілей на землі. Молитва. Дорогий Отче, дякую за Святого Духа, який живе в мені і спонукає мене говорити Твої слова зі сміливістю і силою. Я завжди підкоряюся Твоєму керівництву і божественному натхненню, щоб завжди виконувати Твою досконалу волю і моє покликання у Христі. В ім'я Ісуса. Амінь.